Всім привіт! Е, досаджували сьогодні кермек, тепер прийшли. Ось тут вже ззаді мене частина видно накрита. Тут ще треба дозакривати. Одним словом, зараз розкажу детальніше, що до чого, і трохи там по господарству зробив зміни, теж піду пізніше покажу. Одним словом, все по порядку. Передають в нас заморозки. Тої ночі, е, так якби передає плюс три, відчується як ноль, і писало, що по північних районах Львівської області на восьме число, на дев'яте, десяте від нуля до мінус п'яти по всій області. Тому всі парники, так як я і казав, оце що гладіолус вже великий, але оце все не розбирається через те, що до п'ятнадцятого числа ми, то в принципі на стабільно майже кожного року ось така процедура, ось так воно все накривається, тому що в такому районі п'ятнадцяте, сімнадцяте до двадцятого навіть завжди любить бути приморозок. Ну, в принципі, не знаю, там є оцей менший, і отам ще є, але він такий має по одному листочку, тільки зійшов, я навіть не знаю, чи ми його чимось накриємо. Ну, одним словом, він буде, напевно, так, може десь кимось ще знайдеться чим прикрити, а такий вже великий, він має по три листочка. Шкода, щоб змерз, він, в принципі, ніби витримує до мінус двох, але одного року нам отакий якраз вдарило. Ну, один листок я піду потім покажу, який він вдарило мінус п'ять, і він був так і, так і змерз, так і вже був повністю, впав, і зі середини добре, що, що тоді випустив, так якби зі землі почав випускати, ну він ще хворів, стресував, це вже для нього теж. А цей, щоб вже отакий великий, не знаю, як він себе поведе, може і зовсім, ну, повну, якщо там один е, листочок, типу перший змерзне і впаде, то ще з нього випусте, якщо змерзне ось тут же, де є по три-два, то, то я думаю, що такий вже не відновиться. Тому зараз така ще <laughs> на вечір зарядка, лопата і, і працюємо. То буде е, цього разу от вже, до того разу воно було тільки отак прикрито, ми поки що по чуть-чуть прикриваємо, а пізніше, зараз покажу, закриваємо повністю ось так, бо це в нас, кажу, буде накрито он вже. Вітер починає дути, е, має бути три дня, тому, щоб десь вітер не почав відкривати та ліпати, тим всім краще накривати повністю зразу. Ось такі ось справи. Зараз вам ще дещо покажу. Також замовили. Вчора замовили, сьогодні приїхали. Добре, що, що так оперативно. Е, кармек розсаджуємо, він теж, якщо б вже був прийнятий, то, то може і би було нічого, але розсаджуємо зараз. В принципі, ми знали, що приморозки будуть. Але передав, ну, погода така, що захмарено у нас зараз, а на жарі він теж Падає і, і а так як тільки свіжий, то може, може повністю впасти. Тому, тому ось замовили тоді два рулони по п'ятдесят метрів, ширина шість тридцять п'ять. Підемо накривати, там ми майже ціле поле вже засадили. Кажу, мусимо того року так, завжди ми чекали, поки пройдуть ті приморозки, тоді розсаджували, але і потім на жарі він, який приймався, який не приймався, дуже багато вигоряло, бо зараз так холодно, ну, захмарено, а потім дуже різко стає, не стає там двадцять двадцять п'ять, і він на жарі просто вигорає, потім серединки, які випусти, які не випусти. Ну, а так, не знаю, того року пробуємо. Не знаю, що з того буде. Одним словом, піду накривати. Не знаю, чи сьогодні встигнемо. Не бажано б встигнути, бо буде, не буде, але якщо встигну, то ще, то ще вам покажу, як накриємо. Ось так накрили. Сьогодні в нас е, передає чотири з половиною ще під ранок вітер, тому і так плюс три, то що я і казав, то ми одну, оце одна, п'ятдесят метрів, там майже до кінця хватило, чуть-чуть буквально бракнуло, пару рядочків. Ну, але так, отут по довжині має шість тридцять п'ять, ну і завтра вже передає сильніший, вже точно передає ще один дасть, а там вже вночі передає слабший вітер, отак попритискали трохи, щоб все одно воно, якщо щось не підірвало. Я думав, що хватить, але, але напевно чуть-чуть, чуть-чуть нам так і не хватить, щоб все накрити, ну але не знаю, пробуємо, ризикуємо садити так. Можна сказати, він тільки он, він ще такий слабенький, маленький, прив'явший під мороз, тому, тому даємо волокно. Не знаю, як воно буде, то тридцятка до мінус п'яти, я думаю, достатньо. Будемо бачити, які будуть результати, що, що з того всього вийде. Ну, хто не пробує, той не буде знати, одним словом. Одним словом побачимо. Дуже вам зараз покажу гладіолус, той, що не знаю, чи накриємо, і я там в стайні дещо поміняв, зараз вам теж покажу. І по тих змінах, що я казав, ну вона, правда, прийшла, чекай, індик, я тебе не чіпаю. Оцієї індички я її сьогодні підняв їсти, бо знав, що вона стає, вона мене вже сьогодні, скажімо так, рознервувала. Знов два яйця роздушених, а оця, що я була висиділа бурбані, вона там сідала на гнізда, і я одним словом яйце в той забрав, ту посадив, ту викинув на двір. Хай ходить, ну на ніч вона приходить, ще гнізда не забирає, щоб вона до тої не лізла. А вже досиджую оця, я кажу, я її, ну я знаю, оця світліша, я її ще до осені може занесеться, а на осінь буду сто процентів прибирати, бо така індичка точно мені не годиться. Ну, а тут інша кров, надіюсь, хоч пара індичат ще буде, щоб поміняти собі індика. Оцей вже дихає, хоча тут ще не є так, так гарячо, та спишка світить, ти не знаєш, що робиться. <laughs> Ось такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.